Отже, я вже втретє записую це відео, тому що воно не записалось. Спочатку я записувала його зранку, і в мене, я казала там якусь біліберду, а зараз я записувала відео, і воно не записалось. Записую втретє. Одне з попередніх відео на моєму каналі було про видалення соціальних мереж, і, чесно, мені дуже сподобалось говорити на камеру, саме тому я сьогодні знімаю друге розмовне відео на моєму каналі. І невеличкий дисклеймер перед тим, як ви почнете дивитись, я не психолог, не психіатр, у мене немає вищої освіти, і вся інформація, все сказане в цьому відео базується виключно на моєму досвіді, на моїх якихось роздумах, думках, на інформації з різних сайтів, книжок, соціальних мереж. Тому приймати все, що я кажу, чи ні, то ваше виключно ваше рішення. Тому так, я бажаю вам гарного перегляду і ми починаємо. Отже, у мене є трохи тексту і заготовок, нотаток, і періодично я буду дивитись кудись сюди, в цю сторону, аби розказати все чітко, по фактам, аби це було не А, Б, М і таке інше. Просто, щоб вам було комфортно слухати, я буду періодично дивитись сюди і нагадувати собі якусь інформацію. Я дуже часто за собою почала помічати, що на несвідомому рівні я часто ставлю собі питання, а що подумають інші? Можна привести доволі легкий приклад. Я обираю якийсь образ на сьогодні, стою перед дзеркалом, і мені здається, він більш незвичний, аніж зазвичай, і постійно думаю про те, що подумають інші люди, і, власне, саме тому мені було цікаво розібратись у цій темі і просто трохи поглибити свої знання в ній. І саме тому, власне, я знімаю таке відео, аби, можливо, вам воно буде корисним. Тому, сподіваюсь, вам сподобається. Взагалі, коли я почала вивчати цю тему, мені стало цікаво, а чи можливо взагалі і повністю назавжди забити на думку оточуючих, от прям так, щоб от забути і не думати ніколи. І цілком логічно, що Я прийшла до висновку, що ні, такого варіанту не існує. Але менше з тим я хочу пояснити, чому, як, що, де, куди, коли. Чому не можна повністю і назавжди забити на думку оточуючих прямо взагалі. Насправді доволі логічно, що людина істота соціальна, і насправді мені дуже не подобається, коли людину називають істотою, тому що істоти – це росіяни, а люди – це люди. Боже, мені здається, це просто якась доля, що я зробила не так. Мені то хтось подзвонить, то я вже втретє записую це відео. Я маю його записати, тому що я хочу його записати. Все, коротше, забила на все, записуємо. Але менше з тим ми завжди контактуємо і контактували, і, напевно, будемо контактувати з людьми, тому так чи інакше ми завжди будемо пов'язані з думкою оточуючих про нас самих, ну і також про егоїзм, його ще ніхто не відміняв, нам завжди цікаво, що про нас думають, тому у відповідь повністю забити на думку оточуючих з вірогідністю 80% точно ні. Тому за певними аналізами, які я провела, кажу як <laughs> якийсь психолог, але реально, по суті, на 100% відрізати себе від думок інших людей цілком просто неможливо. Отже, вимикаємо це відео і кажемо всім до побачення. Проте я виділила такі два головні лайфхаки, як зменшити ось цю кількість думок про думку інших людей. Коротше, як менше про це думати. Отже, перший, на мою думку, він був головним, і особисто мені він дуже сильно допоміг, а саме звучить він як просто факт: ви не центр Всесвіту. Насправді, можливо, ця теза, цей факт дуже сильно може вдарити по вашому самоусвідомленню, але ви маєте зрозуміти, що саме в цьому питанні навколо вас не вертиться весь світ. Ви не головна людина цієї планети, і не всі думають тільки про вас. Як би дивно це зараз не звучало, але це реально так. Люди дуже сильні егоїсти, і в більшості випадків всі думають тільки про себе. Другий спосіб зменшити кількість думок про думку інших людей. Я написала її так: будь-яка думка будь-якої людини про вас є її виключно суб'єктивною.
Тому, якщо хтось вважає, що щось ненормально, для вас це може бути цілком нормально, і це абсолютно нормально. Власне, всі люди, всі різні, у всіх різні погляди на життя, у всіх різні погляди в цілому на все. Тому цілком логічно, що будь-яка думка є суб'єктивною і до неї можна дослухатись, але не обов'язково прям слідувати за нею і казати, робити те, як кажуть інші. Я також виписала ще одну таку фразу, навіть це не цитата, яку хочу зачитати. Не вигадуйте того, чого не існує. Ви не екстрасенс і не можете знати 100%, що коїться в голові інших людей. І повертаючись трохи до егоїзму, чому я показала ось це? До егоїзму, про те, що можна провести дуже легку паралель, до якої зведеться усе це відео, а саме запитати самого себе, а чи часто я звертаю увагу на інших людей, чи часто я це засуджую? І я думаю, в більшості випадків відповідь буде доволі очевидна і конкретна, і цією відповіддю можна повністю зрозуміти, чому не варто паритись про те, що подумають інші. Напевно, це і є головний меседж цього відео про те, що ви головна людина в своєму житті, і тільки ви вирішуєте, що вам робити. Просто ваше життя – це ваш вибір. І так, я сподіваюся, вам було корисно, цікаво, можливо, трохи душно, але менше з тим, мені було дійсно цікаво знімати це відео. І сподіваюсь, воно вам сподобалось. Я завжди чекаю на ваш фідбек в коментарях. Все погане, все хороше, все, що сподобалось, все не сподобалось в цьому відео, ви можете писати в коментарях будь-які думки, все, <laughs> що ви хочете, можете написати в коментарях. Я буду вам дуже-дуже сильно вдячна. І на кінець хочу сказати про те, що зупиніться і подумайте, а що подобається вам. Бувайте!